Послав. Лай, були контакти, ми здали три танки у Херсон. Куримо ваших сук, куримо вашу правду. Якщо ти росіянин, ми наб'єм тебе у Херсон. На біті видихаю димову завісу.
You are now listening to D J Saint Laurent exclusive.
Pontiac Rari.
Yeah, ці орки ходять ніби шашки, їх треба розбити корона. Суку, пощ на мені, ніби вона хотіла джем. Не поділюся салатом із тобою. Давай підіймайся, якщо ти чогось хотів. Якщо ти чогось хотів, зроби це сам. Я був днями на кухні, щоб зварити цей соус. Це консистенція, рецепт не скажу я нікому. Не попрошу пробачення у тих, кого я послав, у тих, кого я послав. Лай, були контакти, ми здали три танки у Херсон. Куримо ваших сук, куримо вашу правду. Якщо ти росіянин, ми наб'єм тебе у Херсон. На біті видихаю димову завісу. Коли візьму суку за патлу, то ти не бійся. Ми покажемо, що таке українці. Ми покажемо, що таке булава. Налив я в чашку компоту, назвав це капу. З братом на дзвінках і робим суто кеш. Я не кину свого брата, але кину тебе знову. Щось ти похожий на орка, хоча може ти не орк. Але брешеш так само, як де твої боєприпаси. А вони пропали так само, як рубль, сука. Я роблю цей кеш, я можу флекс, амела. Я їм сало, мені похуй, я козак. Слава Україні, слава всім моїм братам. Я таку трембіту дую, що ти не скоро сам. Ці орки ходять ніби шашки, їх треба розбити корона. Суку, пощ на мені, ніби вона хотіла джем. Не поділюся салатом із тобою. Давай підіймайся, якщо ти чогось хотів. Якщо ти чогось хотів, зроби це сам. Я був днями на кухні, щоб зварити цей соус. Це консистенція, рецепт не скажу я нікому. Не попрошу пробачення у тих, кого я послав, у тих, кого я послав.